Іноземці надзвичайно наївні, бо думають, що українці виїздять за кордон суто як біженці, тікаючи від бомб і плануючи повернутися додому, щойно ситуація стане безпечною. Але будьмо чесними. Чимало українців виїхали за кордон, лише прикриваючись статусом біженця, не тікали від війни. Вони виїхали з доволі безпечних міст, таких як Ужгород, де за всі дванадцять років війни не було навіть жодної російської атаки. Більше того, насправді Ужгород безпечніший за такі міста, як Лос-Анджелес, Лондон чи Париж, де розгулює кримінал. Багато так званих біженців просто вгледіли халяву – безкоштовне житло, гроші на дурняк, необмежений дозвіл на роботу та проживання. Вони з'їбалися не через небезпеку, а за розрекламованою мрією про життя в Є С, яке бачили в кіно. Тим часом більшість справжніх біженців, тих, хто тікав від обстрілів і руйнувань перших днів війни, повернулися до України тоді ж, в дві тисячі двадцять другому році. Відтоді вони відбудовували нашу державу, волонтерили, воювали, працювали в Україні роками. Але ці нові так звані біженці продовжують тікати як пацюки за кордон з України щороку, щоб стати гучними критиканами України, плюючи на все українське, поки наживаються коштом західних платників податків. Вони зрадили нашу країну, яка дала їм усе, і тепер серуть на Україну здалеку. І ось в чому іронія. Західні уряди самі заохочують цей постійний відтік людей з України. Обдаровуючи колишніх громадян України грошима, халявним житлом та необмеженим дозволом на роботу і проживання, вони висмоктують соки з України, крадуть наших людей, нашу силу, наше майбутнє. Захід не хоче сильної України. Вони хочуть висмоктати нашу життєву енергію і мізки для західних економік, заткнути нашими людьми дірки в робочих місцях, щоб українці платили податки в їхній бюджет, а не наш український. Це не захист біженців, це тихенька демографічна крадіжка. Стратегія послабити Україну зсередини, зробити її старішою, спорожняти, тримати нас залежними від закордонної допомоги. Москва теж виграє від цього. Захід забирає робочу силу з України, Росія забирає нашу землю. Обидві сторони виграють, тільки Україна програє. Кожен українець, який обирає для життя Берлін чи Лондон замість Києва, це ще одна маленька перемога для Кремля.